Раніше анонсував, тепер детальний відеоогляд по ось цій красотки. Шведська якість, шведська яхта Volvo V70. Привезли з Німеччини, розмитнили. Сертифікат зробили, автомобіль готовий до першої реєстрації. МРЕО тут рядом. Тепер детальний відеоогляд. Покажу все і розкажу все про цей автомобіль. Стан, ну просто як новий автомобіль. Максимально близько буду показувати кожну деталь. В двох словах, без ДТП, не фарбований. Пройдусь товщиноміром, покажу. Ну і камера передає по зазорам. Видно, що цілий автомобіль. Синій колір, такий темно-синій красивий колір. 2 літра дизельний двигун, 120 кВт на 163 кінських сили. П'ятициліндровий, надійний, вольвовський потужний економічний двигун. Євро 5. І коробка автомат. Шестиступеневий гідротрансформатор. Айсін японський. Теж надійний. В топовій комплектації машина. SUMMUM комплектація. Зборка цього автомобіля була на заводі в Швеції. Є різні заводи, ну от цей збирався на шведському заводі. Біксенон, противотуманки, омивачі фар, спереді парктроніки, рестайлінгова модель фейсліфт. 2011 рік. Люк, релінги. Все скло, зовні навіть лобове рідне, не мінялось. Резина зимова, один сезон від'їздила, практично нова. R17. Диски тормозні нові, колодки нові. В принципі, автомобіль обслужений. Що потрібно по ньому зробити, так це поміняти масла, фільтра, ГРМ. Пороги пластикові, низ дверей пластик. Ну, по кузову, друзі, тут немає питань зовсім. Ні сколів, ні якихось там щосів, царапин. Наскільки акуратна експлуатація і збережений стан.
Гляньте. Хром не облізший, як у Audi або Volkswagen, на пару мойок і облазить. Тут гляньте, він як новий. Є тонування ззаді. Ну, матеріали тут високої якості. Ляда багажника з електроприводом. Ззаді парктроніки. Ні парів, ні диму, нічого нема. Бампера і ті навіть, гляньте, навіть без жодної царапини і щосиків. М'ятин від граду нічого немає. Ну таке гаражне зберігання. Бачите, максимально близько показую. 225 50 R17 резина. До речі, запаска теж є в цій комплектації, докатка теж R17. Так, тепер пройдемось товщиноміром, покажу, що не фарбований автомобіль. Допуски до 120 мікрон. 84, 97, 93, 97, 84, 117, 87, 86. Ляда, ось це пластик. Теж класно, практично ніяких рижиків, ржавчин, нічого не буде. Це теж пластик. 87, 83, 87, 103, 81, 95, 91, 103, 88, 89, капот алюмінієвий, 38, 43. Отже, друзі, не фарбована жодна деталь. Люк є, здвигається, відкривається на провітрювання, ну, як потрібно. Тепер по салону, по комплектації. Гляньте на цей добротний салон. Дерево. Гляньте на карти. Шкіра справжня. Електрорегулювання крісел. Пороги, накладки, пластик, резинки. Комплексна система безпеки CIPS від бокового зіткнення. Гляньте на ці матеріали. От, наприклад, це ж уплотняюча резинка, а ось тут велюр такий йде. Це справжня натуральна шкіра. Гляньте, як виглядає цей автомобіль всередині. Є пульт, є другий ключ, монітор видвигається, широкий підлокотник, підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ззаді тонування є. Так, спеціально зложив спинки, покажу, який величезний багажник. Дуже класний клімат. Ось тут обдуви є знизу. Салон мгновенно, моментально прогрівається взиму, хоч цей дизель.
Електропривід ляди багажника. Гляньте, як красиво, оригінально зроблено. Немає ніяких ось тут бокових стойок. І які надійні тут петлі. Теж практично. Тепер дивіться, який багажник величезний. От в складеному стані від тих крісел передніх до краю 195 сантиметрів. Їх можна ще крісла вперед підсовувати. Наприклад, в мене зріст 1,80 м, це комфортно, там під мене підлаштовані крісла водійське. Можна ще піддвигати, буде ще більший багажник. Далі, тут такий пенал є. Потім гляньте, тут двойний пол і теж з тим амортизатором. Якщо аварійний знак, то гляньте, який добротний, величезний. Далі дивимось. Тут у нас докатка R17. Там DVD. Тепер по шумці покажу. Є що подивитися. Тут ось відкриваються такі є лючки. І тут все дуже класно видно. Навіть тут гляньте, яка шумка. Войлок раз. І заглядуємо сюди. Тут ось ця обшивка, оббивка. Ви не уявляєте, який комфортний цей автомобіль в їзді. Плавність руху, шумоізоляція. Ну, дуже-дуже класний автомобіль. Класна дуже якість. Йдемо далі. Ось стан. По кузову у нас по лакофарбовому покриттю настільки стійке лакофарбове покриття, що витримує любі температури.
Це ось такі сітки витягуються. Такий добротний диван. Є такий пенал. І там лючок є, лижі перевозить. А тепер гляньте, який збережений салон стан. Пороги, пластик, резинки, накладки, гляньте. Ось ці карманчики не повідтягувані, і це все шкіра. Хвилинку. Ой, як же. А, просто треба придавити і віддвигається. Це все м'якеньке. І такі широкі карти. Двері чітко закриваються, відчувається така масивна дверка. Водійська сторона частіше всього зношується, але гляньте, який стан. Всі двері з автодоводчиками, верніше, скло з автодоводчиками і складування дзеркал є. Гляньте стан. Крісла передні з електрорегулюванням, а водійське з пам'яттю. Руль стан, гляньте. Круїз-контроль, мультируль, Bluetooth, AUX, USB. Ще дещо покажу. Значить, заглушив. Бачите, як виїжджає ключ. Так же само і вставляємо. Заїхав ключ. Ну і заводимо. 238 пробіг. Ніяких помилок нема, показує, що не пристебнутий. Чітко оберти, все зафіксовано, проблем немає ніяких. Підогріви сидінь, парктроніки спереді, ззаді відключаються. Це складування задніх підголовників падають.
Класна дуже акустика тут. І ось тут теж дуже класно, комфортно. Сюди телефон можна лежати, широкий підлокотник. Ну, добротно, правильно, грамотно все продумано. Монітор виїжджає. Це під навігацію. Зараз, можливо, не настільки це сучасно, але сюди можна підключити камеру заднього виду. І дзеркало з автоматичним затемненням. А тепер підемо подивимось під капотом. До речі, гляньте, скільки Volvo у нас. Є що вибрати. Гляньте, як відкривається капот. Наскільки скільки місця, як високо, все достать, легко і обслужити самому автомобіль. Знаменитий п'ятициліндровий двигун. Різні потужності бувають: 100 кВт, 110, 120, 133 кВт, 130 кВт, тут 120 кВт. Його більш ніж достатньо, 400 ньютон-метрів, друзі. Ви не уявляєте, наскільки він потужний. І економічний. Траса 5,2, змішаний цикл 6,1. І місто такий корабль величезний 7,8. Менше 8 літрів. 5 циліндрів. Ось робота двигуна. Звичайний ГРМ, гідропідсилювач. Ось робота п'ятициліндрового дизеля. Що цікаво по цьому автомобілі, саме по моделі Volvo V70, мої, скажімо так, з мого досвіду, по поводу комфорту, двигуна в салоні практично не чуть. Довжелезний капот. В їзді автомобіль чимось напоминає по комфорту, ну, мабуть, із німців Mercedes Е-класа. Єшку.
Матеріали краще, ніж у всіх німців, це однозначно. Нічого не облазить, нічого не линяє, нічого не витирається. Дуже-дуже якісний. Дуже плавно в ходу. Ну, дуже, і дуже багато місця. Дуже приємно на такому автомобілі їздить. Тому, друзі, ось такий у нас сьогодні зайшов в продаж V70. Кого цікавить, приїжджайте. Ми знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось рядом біля нас МРЕО, сервісний центр МВС. Допоможемо з реєстрацією без черги. Якщо ви з регіона, у нас є послуга доставка автомобіля в регіон, якщо потрібно, або просто приїжджаєте, робимо пакет документів, їдете до себе в регіон, отримуєте номера і техпаспорт свого регіону. Якщо в Києві реєструєте, то київські номера. Ну і також ще раз покажу вам, що у нас дуже-дуже багато в наявності Volvo, кого цікавить, V50, S40, V40, V60, різні двигуни, різні роки, дорестайл, рестайл, різні коробки, механіка, автомат, комплектації різні, SUMMUM, R-Design, Momentum, да все, що захочеш. Є що вибрати, приїжджайте. Ну і ця красотка поки що є в наявності. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки, рекомендуйте друзям. Кожен тиждень нові поставки. На цьому все. До зустрічі!